Гостина Городочина вітає хліборобів. До славетних лісоводів на день поля завітали аграрії з усіх куточків України та сусідньої Молдови. Компанія Вітагро, яка обробляє більше 40 тисяч гектарів землі у Хмельницькій області, залюбки ділиться досвідом господарювання з партнерами по агробізнесу. З року в рік в нас збільшується кількість клієнтів нашого агропрома, з якими ми дійсно ділимося нашими досягненнями, які ми проводимо досягаємо в аграрній компанії, завдячуючи тісній співпраці цих двох наших підприємств. В Цьому році до нас завітали вже не тільки колеги з України, а колеги із сусідньої нашої країни Молдова. Збирати гарні врожаї без наукового підходу завдання вкрай складне. У компанії «Вітагру» це розуміють і застосовують новітні технології вирощування культур. Своєчасно вносять і не шкодують для землі мінеральних добрив, застосовують засоби захисту рослин та дотримуються сівозмін. Показники, які продемонстрували сьогодні Вітагро, вони дійсно високі. Я б сказав би, вони дійсно мають вагоме значення у формуванні і розвитку культур, і є дійсно пріоритетними. І порівнюючи їх з іншими областями, я сказав би, що цей рівень дійсно високий, досягнуті високі показники на пшениці озимі, на ярму ячмені, на показниках кукурудзи, на цукрових буряках. На міжнародному дні поля відомі науковці та фахівці розповіли, як потрібно працювати на землі, аби мати з того максимальну віддачу. Відтак кожен із присутніх міг почерпнути корисну інформацію. Мені понравилась тут дуже добре, зберігається технологія. вирощування сісхарясно культур, очень хороший агрофом, красота. Нічого говорити навіть, тільки Спасибо Дякую компанії за ще раз за отриманий семінар. Будемо затруднити далі. Сіміна, обдобрення, защита культур. Їхні препарати ми давно використовуємо, а от технології ми ще поки що так по своїй, але бачу, що треба міняти, переходити на те, що пропонує компанія Вітагро. Окрім рослинництва, компанія Вітагро активно розвиває тваринництво, овочівництво і садівництво. Ці галузі забезпечують чимало людей роботою та гідною зарплатою. Вдається, досить непогано і подобається ця справа. Зараз ми плануємо вийти на протязі двох років на 500 гектарів і вже розпочато будівництво холодильника на 5 тисяч тонн зберігання яблук. А вже незабаром комбайни Вітагру вийдуть у поле на збір першого врожаю. На жаль, в зв'язку з погодніми умовами, які були осінню і весною, далеко не той плановий урожай. Надіюся, що вийдемо на врожайність пшениці 4-5 тонн з гектара в середньому, ріпак 2,5-3 тонни. Підготовилися максимально вже техніка підготовлена до жнив, зернотока на стадії завершення вже підготовки до жнив. Отож, ми готові. Будемо просити Бога погоди тільки. Незабаром група компанія «Вітагро» розпочинає виплату орендної плати за паї. Цього року її вартість зростає у 1,7 рази. А це означатиме, що пайовики компанії отримують більше грошей або збіжжя. Юрій Курочка, Олександр Галянт. з міжнародного дня поля у Гродоцькому та Чемеревецькому районах для інформаційного випуску.